Сегодня у нас картошка тушеная.
Сьогодні у нас картопля тушкована з овочами. Варимо м'ясо для картоплі, будемо його розбирати.
Щодня меню намагається урізноманітнювати, розповідає черкащанка Олеся Шоніна. Приходить сюди у вільний від роботи час, аби допомогти іншим.
Это моя страна.
Це моя країна, це мій народ, і якщо я його залишу, то це буде неправильно, тому для мене це важливо.
На кухні чистить цибулю пані Тетяна з Чернігова. Така допомога, каже, можливість відволіктися, бо тікала сюди з-під постійних обстрілів.
Нам надали всіляку допомогу. І ми хочемо таким чином віддячити, і ми хочемо допомогти іншим. Це наша така мета, тому ми приходимо сюди, ми допомагаємо дівчатам готувати.
Поруч картоплю нарізає її мама пані Надія. Із радістю допомагають готувати їжу для бійців та тероборони, розповідає жінка.
Задоволені, що хоч якусь часточку своєї праці ми вкладаємо, вложуємо, щоб їм допомогти. І ми дуже вдячні, що ми тут, що нас тут прийняли дуже, дуже добре. У вас тут тихо, даже не віриться, що тут так тихо після нашого всього, що ми пережили.
Без діла не сидить і пан Сергій. Каже, виконує всю чоловічу роботу.
Мы полочки с братом собирали.
Ми полиці з братом збирали для продуктів, перевозили овочі, розвантажували машину, їздили за продуктами. Переносимо жінкам овочі, щоб чистили. Ми говоримо, залучайте нас кожного дня, тому що ми хочемо віддячити і хочемо брати участь у цьому, як у великій родині.
Чернігівець Дмитро нарізає та пакує хліб. Каже, у Черкаси із родиною приїхали ще 4 березня. Відтоді щодня приходять допомагати.
Дружина випікає пиріжки, я там ріжу хліб, там переносимо, збираємо полички з братом, так допомагає. Ну, робимо те, що кажуть, те й робимо.
Спільна робота гуртує людей і допомагає їм відволіктися, каже пані Ольга.
Нас це надихнуло, тому що ми були в такій обстановці, ми сиділи під обстрілами в підвалах. От, і тут нас зовсім якось по-другому воно все пішло. І ми вирішили теж допомагати, тому що хто як не ми.
Волонтерка пані Марина показує електронну форму, яку створила для допомоги переселенцям.
Дуже багато людей, які є переселенцями. На жаль, в них взагалі нічого немає, тому ми збираємо для них по можливості все, що можемо, від зубної пасти, зубної щітки до якихось, можливо, речей. Також дуже багато звертається пенсіонерів і люди, які багатодітні.
Продукти для приготування привозять і самі черкащани, каже пастор церкви В'ячеслав Швець.
Були різні етапи, скільки ми готували. Та це були порції 150, це були порції близько 200. Тобто останнього разу там дівчата пекли близько 350 пиріжків. Тому достатньо об'ємні такі порції. Ми просто заїжджаємо або забираємо самі, або вони приїжджають сюди, ми вже такий невеличкий склад з продуктами зробили. Тому, слава Богу, через те, що відкритість людей дуже велика, це не так складно робити. І цим можна пишатися. Українцями сьогодні можна пишатися.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.